Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew, і ми сьогодні продовжуємо наш experience по гілки, яка йде у нас на об'єкт 263, який буде у нас в камуфляжі Вовк. І нам треба буде зараз грати вже на 8 рівні. Не знаю, як на СУ-100 зрозуміло, тому що ми йшли на СУ-152, тому тут зрозуміло, що СУ-100 відкритий. А чому СУ-100М1 відкритий, не розумію. Він вже досліджений і нам лишається вже 8 рівень на СУ-101 грати. І для того, щоб нам на ній пограти, нам треба 68 250 досвіду. За свободку будемо його брати. Давайте одразу зробимо. Є у нас ще кілька сертифікатів. Давайте його одразу придбаємо. Та нам без різниці, як нам купувати, нехай так буде. 750 у нас буде коштувати танкова академія, це 100% екіпаж, що ми зараз і робимо для того, щоб нам було трошки простіше грати. Давайте подивимось, що є в нього за камуфляжі. Камуфляжів в нього легендарних немає, тому давайте візьмемо такий гарний. На що ж він нам був потрібний? Ми старалися для цього камуфляжа. По спорядженню зробимо, як ми робимо стандартно. Лишаємо ремку, лишаємо другу ремку і адреналін. По амуніції допай. Магазин так і не працює, до речі, друзі. Ставимо допай, покращене паливо і згущене молоко. Боєкомплект наразі зараз почекаємо. Подивимося, зараз нам треба там подивитися, що у нас буде. 277 небагато, давайте зробимо маскування, потім подивимось, якщо подивимось, може нам треба буде додатковий огляд. Бронювання, ну тут не підкручені, мабуть, треба оберти, а може нам треба буде поставити на улучшене керування. Ну, поки що ставимо так. Розброс дуже великий, 33 см на 100 метрах, тому маємо ставити так обладнання. Давайте перейдемо, що тут на покращеннях є. Ми, мабуть, зараз одразу поставимо 10-ту пушку. Поставимо 10-ту пушку. Не будемо ми гратися з цим всім. І тоді можна вже перейти до боєкомплекту, тому що по 8 візьмемо того і того. Хоча я думаю, що в нас калібровані снаряди, то нам не прийдеться там дуже багато стріляти голдою. У нас на голді кумулятиви. Отримали такий цікавенький танчик. До речі, на нього можна поставити обвес якийсь. Тиковку. Поставимо тиковку? Давайте поставимо тиковку. Хоча Хеллоуін вже закінчився. Маємо зіграти кілька боїв, подивитися, що це за ПТ САУ, як вона грається, як веде сьогодні в рандомі, і взагалі, чи потрібно нам викачувати об'єкт 263. Друзі, давайте розбиратися разом. Поїхали. До речі, друзі, давайте одразу пройдемось, подивимося, що у нас за характеристики на танки. Подивимося і будемо розуміти. Я хотів сказати, що чому ми відкриваємо одразу пушки. Я сказав, що нам так буде краще грати. І я вам одразу покажу, що по модулях тут далі на СУ-122-54 на дев'ятки у нас вже буде все відкрите, окрім гуслей. Тобто нам, в принципі, треба зараз заробити 112 тисяч досвіду, і тут майже всі модулі в нас вже будуть відкриті, тільки там 27,7, 28,7 треба буде нам відкрити на 9 гуслі, і в принципі, все. Так. Стосовно СУ-101, що ми? А ми бачимо, що у нас 1200 міцність танка, лоб борт 120-90, корма 40, двигун займається 12% займання, тому у нас є ремка, і якщо у вас ще в екіпажу немає тут, десь тут є пожежогасіння, вогнегасник, ефект на 42%, тому маєте собі поставити обов'язково, щоб у вас екіпаж був з всіми навиками. Маскування 75 в русі, 53, 19 при стрільбі, 2319 ДПМ у нас буде, перезарядка 1086, бронепробиття супер. Бронепробиття супер 271. Ну, тут найкращий варік цих пушок на пушки 10 рівня. Середній урон 420, на кумулятивах 360 і осколкофугасний у нас 500. Кути нахилу тут такі трошки печальні, 16 вгору, 4 вниз, і маскування при стрільбі ми вже сказали, що в нас 19.
До речі, хотів задати вам ще таке питання. Якщо ви хочете, щоб я розповів або з вами пройшовся по якійсь конкретній гілці, давайте це робити разом. Пишіть в коментах, яку гілку ми будемо наступною тестувати, і поїдемо. Поїдемо, потестуємо, досліджувати будемо разом, купувати. Подивимось, куди ми так з вами приїдемо. Розбивати маємо оці ящички, тому що вони нам тут взагалі не потрібні. Точку С в нас вже захватують. Тяж бачу біля точки Б і, мабуть, таки все. Зараз мають підставитися СТшки, тому що точку вони забрали, наших СТшок от тільки-тільки вони побачили. Я думаю, що зараз вони мають трошки понаглішати. Але не дуже вони наглішають, тому, ну, трошки чекаємо. ПТ САУ закатується. Я думаю, що зараз буде їм трошки, трошки простіше з ПТшкою там. 54-ка, облегчонка. На кріт топливного бака нормал. І одразу, друзі, сейвимось одразу, тому що ви ж бачите, да, що тут відбувається. Від ПТшки, воно снаряди полетіли вже. Трошки на випередження маємо стріляти, тому що, бачите, не так швидко летять снаряди, як хотілося б. Ну, комфортно, комфортно, друзі. Все, тут немає що робити, маємо просто міняти позицію, тому що, зрозумійте, якщо ви довше живете, від вас більше користі буде в бою. Ми не в засвіті наразі, тому були. 399 це у нас гусь, пан гусь. Нехай вкатує, індіана забрали. Індійка в ангарі, і гусь забере шкоду нашу, мабуть. Да, забере. Вже він мав відкадешитись. А ну, попробуємо, що у нас на фугасі. Ні, фугас нам не підходить наразі. Що по точності? Точно. Стріляємо точно. Цей хлопчинка, бачите, він грав 54-ка. 44-ка, 85. Він парубок такий у нас трошки хитрий. Бачите, він грав постійно позиційно і грав від ПТ. Тому І я думаю, що нам трошки з ним буде важко. Треба не давати йому проїхати або від нас уїхати. Маємо витащити цей бій. 2500 дамага. Не розбере він нас, я так думаю. Ну і не зря я так думаю, тому що він нас не розібрав. Отже, друзі, за цей бій зрозуміло, що ми вчасно змінили свою позицію. Не бійтеся цього робити, там, ви не шкеритесь, ви граєте, ви вчитесь грати і треба вчитися грати. Стосовно цього бою ще що скажу. На початку бою ви бачили, що ну, Каєнчик нормально накидав. Стосовно цього бою, ви бачили, що спочатку бою я підрубив бустери, підрубив всі бустери екіпажу, бойового досвіду і досвіду вільного. Для чого це ми зробили? Тому що в нас була зірочка Х2. Ми забираємо одразу 4108. Тобто, якщо настріла і результативність наша була краща, ми б отримали ще більше досвіду. Качати треба техніку, якщо ви не збираєтесь там на ній грати і хочете нормальний відсоток перемог, то треба робити саме так. У вас в день дві зірочки є, які ви можете збити, ставите, підрубаєте бустери, граєте. Перший раз збиваєте зірочку Х2, другий раз збиваєте зірочку Х2 і, в принципі, можна не грати. Якщо ж ви хочете упоротися і забрати максимальний, тоді просто підрубайте бустери і грайте на техніці постійно. Також я хотів ще сказати, що для того, щоб прокачати ту або іншу якусь техніку, у вас має бути не так, як от зараз у мене було, що ми побачили, ага, давайте якусь гілку качати. Ну, окей, давайте, але так не має бути. У вас вже в ангарі має бути якась техніка, яку б ви хотіли качати. Для чого? Для того, щоб часто випадає за КБЗшки або за БЗшки випадають часто бустери X3. Тому бустер X3 на якомусь там танку, який ви там, може ви там фармите на чомусь, може ви просто граєте на якомусь улюбленому танку. Міняємо позицію, до речі, знову, тому що просто стояло, нас не влаштовує, не можемо ми так грати. СТшку побачив з тієї сторони. Тут був десь Емільчик, бачимо, да? Щоб нам не прилетіло тільки. Так, СТшки всі там. Всі там, це не дуже добре. Чекаємо, поки наші СТЛТ будуть рашити Еміля. А це має бути. Точку Б забирає Рушка. Еміль мав вже розвернутися на наших хлопців.
О, зовсім він такий собі хиленький, цей фугасик. Ружка може вкатити. Лишаємось на осколку фугасному. Супер. Дуже, дійсно, суперове попадання, я думаю. І ще на 400 ми засаджуємо. Тяжі чомусь просто стоять. І в нас ЛТшки теж прийшов кінець вже. Ми маємо звідси вже їхати. Стосовно бустерів. І вам можуть випадати за КБЗшки або за БЗшки бустери. 525 альфа. Ну, супер на ВБшки. Випадають вам бустери, ви підрубаєте бустери, знову вертаєтесь на цю техніку, на яку ви викачуєте. Котик, давай, давай, де ти тут? Підрубаєте бустери на техніку, яку викачуєте, і вперед. Взбиваєте знову зірочку. Тому так буде найкраще. Так ви швидше викачаєте, тому що об'єкт 268 у нас так і качався. З 907-го ми зробили всього там 85 боїв і забрали там 200 тисяч досвіду. Ну, як на мене, це був супер варіант. Не стріляє. Угу. Зрозумів, Центуріон нам треба. Нащо ти мені гуслі збиваєш? Центуріон просто кидає космічно швидке. І тут ми отримали вже. Іса треба грати, друзі. Хоча б ремку в нього забираємо. Палаючого нам би отут переїхати. Було б добре. Супер, палаючого забрали. Угу. Зрозумів. Дефендер, да, Дефендер вже бачив. Бачив, він тут чекав. Він бачив мене. Ну, може хоча б буде тут щось. Ну, ВКшку сотку, мабуть, із шостий забере. Пробиває він його, пробиває. І у нас 2-2 лишилось Дефендер. Там Дефендер майже фуловий. Сотка шотна, сотки вже. Ні, сотка ще є. Я думав, вже немає. Ну от, бачите, друзі, як він грає. Тобто він дивиться, що він їде. І він просто відвертається від нього. Я так не граю. У мене пушка вже була б на нього зведена, і я б вже його забрав.
1000 очків набрала команда противника. 2300 ми змогли настріляти за цей бій. Ну, а такий стандартний досвід 957. Звісно, що замало, тому треба грати з зірочками. Стосовно моїх відчуттів на СУ-101. ПТшка прикольна. Прикольна вона в чому? В тому, що їде вона швидко. КД в 10 секунд майже 11, ну, можна сказати, що майже не помічається. Поїдемо зараз на стандартну позицію. Мені вона дуже подобається, тому що ми чекаємо підйомчик перед точкою С. Подивимося зараз, наскільки це правда. Хтось там може підніметься, а може і не підніметься. Проти сьомого рівня ми ще граємо, у нас тут вистачає сімок. Ну, Дракула дав засвіт первинний, але панцир там грає від башні, башня в нього міцна, тому поїдемо, мабуть, на Іса. Тут стоялова, бачите, тут СТшки наші взагалі нічого не роблять. Це не зовсім приємно і не дуже гарно для нашої команди. Тут важко зараз буде. Угу. Тут переїхали, немає тут сенсу нам бути. Маємо міняти знову позицію і грати лівий фланг. Зараз подивимося, що тут у нас по лівому флангу. Так, вже комфортніше себе відчуваємо. Треба дивитися, де у вас в команді є слабкі сторони. От бачите, що слабка сторона у вашій СТшки. Все, їдьте і допомагайте СТшкам. Засвітив мене. Ні-ні, друже. Панцир така собі машина, він прикольний. На ньому можна грати, якщо любиш геймплей такий, як на панцирі. Грається теж від башні. Так, забрали, лишаємось. Привіт. У нас навіть і так буває.
Ну, тут я вже, мабуть, без сили. Та ні, рикошетить. <laughs> Це взагалі якесь чудо. О, ми йому зараз ще на фугасі. Ну да, ствола дати це. Ну, ви самі бачите, що ПТшка щось може навіть сама, коли залишаєшся один, але не проти всієї команди. Можна тащити, можна грати позиційно, можна міняти позиції. Комфортно. Далі пограю ще на ній, подивлюсь, обов'язково якийсь топовий бій запишу. Друзі, пам'ятайте, що все буде Україна, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім гарних боїв, до зустрічі, пока.